Андрій з другом їдуть з Ужгорода до Одеси. Вони з Харкова приїхали сюди машинами разом з дружинами та дітьми. Відправили їх до Австрії. Самі ж їдуть із Закарпаття. Кажуть, тут не можуть знайти житло і роботу. На військовий облік стануть в тому місті, де знайдуть помешкання.
Дуже багато людей, дуже велика ціна, і якщо нема роботи, то і платити за житло нічим буде.
З чоловіком, братом, мамою та донькою поселитися планує Марина. Вони з Броварів. Зранку прибули до Ужгорода евакуаційним потягом з Києва. Планують знайти житло в оренду. Де будуть поселятися, не знають.
Ще думаємо зараз.
Нема варіантів.
Нема варіантів, да, і ми не знаємо.
Шукаємо. Взагалі нема варіантів.
Ми більше схиляємося до, ну, щоб залишитись на Україні. За кордон, то вже якщо там щось таке вже буде і тут, якби, то тоді за кордон.
Чоловік Оксани одразу після приїзду в Ужгород пішов до військкомату. Жінка розповідає, він непридатний в мирний час, а у військовий його можуть мобілізувати. Чоловіку призначили день для прийому у військкоматі. Проблем з поселенням у них не виникло.
У нас взяли документы, э, зап- ну, заполнили наши данные, а его человек, ну, я так понимаю, с военкомата, военный, э, он там заполнял что-то.
У нас взяли документи, заповнили наші дані, а його взяв чоловік з військкомату, військовий. Він там щось заповнював. Ми просили поселити нас разом, і нас поселили.
Потом мы просили поселить нас вместе, нас
Зараз він у військкоматі. Зброю в руках не тримав, не служив.
сейчас он в военкомате. Оружие не держал в руках, не служил, поэтому мы надеемся, что все-таки на войну прям не заберут его.
Тому ми сподіваємося, що на війну його не заберуть.
Чоловік Люби в зоні бойових дій. Вони виїхали з Києва на третій день після бомбардувань. Приїхали сюди з першою хвилею вимушених переселенців. Чоловік став на військовий облік і його одразу призвали.
Сам пішов, сам захотів, пішов у воєнську часть, зараз служить. Ну, учення було, зараз не знаю навіть, де він, що він. Все добре, пише все.
Люба розповідає, за кілька днів мають звільнити квартиру, у якій зараз проживають. Тож куди піти з мамою та донькою наразі не знає. До Закарпатської області продовжують прибувати вимушені переселенці з тих регіонів України, де ведуться бойові дії. Частина з них їде за кордон, а ті, що залишаються, шукають місце проживання. Область використовує усі свої ресурси, каже речник Закарпатської О В А Роман Молдавчук. Саме тому зараз чоловікам поселятися важче. В пріоритеті жінки з дітьми та літні люди.
На жаль, того комфорту, який був два тижні назад, і ми могли забезпечити, ми зараз забезпечити не можемо. Тому що ті сили і засоби, які в нас є, ми застосовуємо для того, щоб забезпечити комфорт жінок з дітьми в першу чергу. Чоловіки, на жаль, змушені почекати або їхати в інше місто області. В Ужгороді вже на даний момент спостерігається нестача житла. Тобто Ужгород як місто вже свої резерви вичерпало.
Міський голова Ужгорода звернувся до голів територіальних громад з проханням допомогти з тимчасовим житлом для переселенців, щоб розвантажити обласний центр.
По різним підрахункам це понад тридцять тисяч громадян. Біля п'яти тисяч розмістила Ужгородська міська рада, кілька тисяч проживають в готельних номерах, в хостелах, інші поселилися в приватних оселях наших ужгородців. Але на цей момент у нас вичерпані можливості прийняття нових переселенців. Тому я звертаюся до, до громади, до інших наших сусідніх міст, територіальних громад по можливості, щоб ви приймали осіб, які до нас тимчасово зараз приїхали.
За словами Богдана Андрієва, за останню добу в Ужгороді прийняли понад тисячу вимушених переселенців. Загалом більш ніж десять тисяч пройшли через центри реєстрації в місті. Олеся Добині, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.